У Польщі готують підрозділи для військової служби в Україні. Принаймні таке повідомив народний депутат від «Слуг народу» Юрій Камельчук. За його словами, у інших державах є українські чоловіки, які хочуть служити, проте вони хотіли б і навчання пройти за кордоном. Тому наразі готують невеликі загони. Йдеться не про тисячі, але вже про сотні, зазначив народний депутат. Ініціатива формувати підрозділи за кордоном для служби в Україні з'явилася в українських морпіхів, які займаються постачанням зброї і бувають за кордоном. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів народний депутат Юрій Камельчук. За його словами, загони створюються з українців, які давно проживають за кордоном або виїхали туди за останні два роки.
Тут йде мова, власне, про частину е- українців за кордоном, які можуть добровольцями приїхати в Україну і готові зараз тренуватися там, де вони є. Можливо, займаючись якимись своїми справами, якими вони зараз займаються, і коли вони зрозуміють, що вони так готові е, в цій підготовці, тоді вони зможуть чи підписати контракт, чи ще якимось іншим чином потрапити на службу в Збройні Сили України. Завершуються технічні роботи, вже тестові певні моменти е, я особисто бачив на деяких відео і фотографіях, як саме виглядає місце їхнього там тренування. Повідомити, звичайно, що я не можу цього. От, але якщо ця інформація стане е, публічною, то зрозуміло, що ми ці речі побачимо. Тим більше, що, ну, повторюсь, в принципі, підготовка українських військових за кордоном загалом не є секретом, так, але конкретні місця, думаю, що не варто, звичайно, відкривати.